Надамо слово пану Володимиру. Я хотів би представити для вас оцей списочок переможців нашого конкурсу. Тут є всі 18 переможців, по троє осіб в шістьох номінаціях. І зараз наша співробітниця пані Христина повистригає ваші прізвища. Тоді вкладаємо сюди до цього нашого, хто вже не вперше бере участь в конкурсі акваріуму, ваші прізвища, імена. І пізніше, після слова пана Володимира, після нагородження, ми розіграємо наш суперприз. Він тут є ззаді мене. Ось такий гарний чарівний велосипед, також на військову тематику, зелено-чорний він, і називається «Хаммер». Це є для вас така допомога, щоб в такий екологічний спосіб, зараз, коли немає електрики, коли є брак пального, пересуватися саме на велосипеді і цим самим пропагувати такий екологічний спосіб життя. Зараз прошу пана Володимира для того, щоб він зачитав, привітав всіх переможців і зачитав грамоти для вас. Прошу.
Отож, вже традиційно <clears throat> переможці нашого конкурсу нагороджуються грамотами Бюро з питань екології Української католицької церкви, а також цінними екологічними подарунками, які, переконаний, дозволять ще більш екологізувати, так, чи зробити більш дружним наш повсякденний стиль життя до природи, до Божого створіння. Як згадав отець Михайло, також в рамках нашої академії чуть згодом відбудеться розіграш суперпризу велосипеда. Отож, грамотою Бюро з питань екології УГКЦ та цінним призом за перше місце у номінації «Вірш» нагороджується Ярослав Нечесний. Також грамотою та цінним екопризом за друге місце за вірш Світлана Яцишин. Третє місце Назар Токар за вірш «Війна – це клич і ключ народу». Номінація «Проповідь роздуми». Перше місце Ірина Сашко. Есе «Від кризи людини до кризи екології. Роздуми посеред війни». Друге місце в номінації «Проповідь роздуми» – це наш отець Олег Кобель, референт екологічної Стрийської єпархії, проповідь на свято Миколая Чудотворця. Третє місце Юрій Ходанич.
роздуми на тему «Нелюдське, а божественне в людині». Номінація «Казка». Перше місце сестра Єремія Стеблина, казка «Історія дельфінятка Більбо». Друге місце Олена Сколоватова, казка «Мишенятко Куцик». Третє місце Олег Шумило, «Як людина пізнала природу». Номінація «Молитва». Перше місце Марічка Коломієць, «Ти чуєш». Друге місце Любов Бялковська, «Молитва серця». Третє місце Олексій Сенчук, «Молитва до Створителя за любов до створіння». Номінація «Малюнок». Перше місце отець Дмитро Халус, «Життя перемоги». Друге місце Діана Лосянович, малюнок під назвою «Під покровом твоїм, Богородице». Третє місце Івана Івасюк, малюнок «На сторожі Божого створіння». І в номінації «Відеоролик» вітаємо з першим місцем Віталія Івана Худзіка, ролик під назвою «Молитва до Бога за Україну». Друге місце Матвій Луцишин, відеоролик «Зброя проти Божого». І третє місце Любов Стефанишин, відеоролик під назвою «Господь мій пастир». Отже, ще раз мої щирі вітання та вдячність всім вам, а також всім учасникам цьогорічного конкурсу «Відповідальність за створіння». Хай Творець благословить, надихає і далі дарує необхідні сили, щоб ваш екологічний слід був легким і необтяжливим для навколишнього світу, і щоб наше життя з вами було тією піснею про слави Творця, так, зразок якої такий емінентний подав нам святий Франциск з Асизу, і проявлялося у бережному ставленні до всього Божого створіння природи. І хай це буде також нашим внеском для перемоги. Слава Ісусу Христу!
Славники Богу, дякую, пане Володимир. Чи маємо готові? Ще хоч до часу. Ми перейдемо до розіграшу нашого основного призу. Хотів би поінформувати в міжчасі, що ваші подарунки, цінні призи завтра будуть відправлені і в скорому часі ви їх отримаєте за тими адресами, які ви вказали, чи це Нова пошта, чи це, скажімо, Укрпошта. Також хочу ще повідомити, поінформувати, що ми ведемо відеозапис нашої цієї зустрічі і, відповідно, пізніше плануємо виставити, як це відбувалося, щоб ті люди, яких не було, чи в кого були проблеми з інтернетом, можливо, і у нас є проблеми, ми не знаємо, могли переглянути, як відбувався, проходив сам розіграш. Христина вже мені принесла, я тут маю ось цей наш акваріум, піднімаю догори, щоб було видно в камері, і попрошу Христю підійти, повернутися, голову відвернути і, можливо, вибрати того нашого щасливчика, який буде кататися весною на нашому велосипеді. Отже, відставляємо акваріум в сторону, беремо цей листочок, відкриваємо. Так, я вже переможця знаю. Як ви думаєте, хто це може бути? Чи це хтось? Зараз можете вже мікрофони вімкнути, я би хотів трошки вас почути, бо то якось воно монолог виходить. Отже, серед нас люди, які вже багато разів брали участь в наших конкурсах, є ті люди, які пробували свої сили, свої таланти перевірили. І були приємно здивовані, коли побачили. Направду, знаєте, не знаю, кого Господь вибирає, хто може стати тим остаточним переможцем, тим героєм нашого конкурсу. Серед нас тут присутніх, бачу, є десь так 50, половина жінок, половина чоловіків. Є семінаристи, є священники, є сестра монахині, є люди, які роками займаються такою педагогічною діяльністю. Отже, <clears throat> сказати, що переможцем нашого конкурсу є не священник. Отче Олеже, даруйте, вибачайте, ви багатолітній учасник нашого конкурсу, але, на жаль, ви не є переможцем.
Прийдеться ще брати.
Треба такий стимул, щоб далі, знаєте, атакувати і пробивати, і пробувати все ж таки далі. Далі.
Прийдеться.
Допомагає, благословить. Далі. Йдемо шляхом виключення. Отже, є серед нас семінаристи. Знаю, що є семінаристи Львівської семінарії, Франківської семінарії, шкода, що нема Тернопільської, Дрогобицької, Київської. А можливо, вони серед переможців нема, можливо, участь брали, бо я не знаю того повного списку. Отже, на жаль, семінаристи ніхто з вас не виграв. Але минулого року переможцем був семінарист. Тому все є можливо. Тобто, якщо ви постараєтесь, якщо ви візьмете участь наступного разу, ще, можливо, підтягнете своїх співбратів, можливо, ще десь будуть пропагувати цей конкурс і говорити про нього, то я думаю, що шанси ваші зростуть. Дальше. <laughs> Чекайте, подивлюся. Пане Олег Шумило, семінаристи вже, бачу, підключаються. Не виграли, то вони вже зразу виходять з нашої зустрічі. Не треба втікати ще завчасно. Напевно, переможцем нашого конкурсу не є представники прекрасної половини. Сестричко, всі дівчата, ви, на жаль, випадаєте. Ви не перемогли. Хоча Христина, дівчина, витягувала. Я думав, що вона когось вибере зі своїх. Але вона, бачу, вибрала не вас. Отже, лишилися хто? Самі чоловіки. А хто серед нас є? Не так то й багато. Я того списка не маю. Добре. Отже, відкриваю карти, признаюся. Переможцем нашого, остаточним переможцем нашого конкурсу «Відповідальність за створіння» є пан Юрій Ходанич. Вітаємо щиро вас із перемогою. Прохання до вас. Отже, тут зал у нас невеликий, людей небагато, але аплодують вам. Прохання до вас з нами сконтактуватися на наш робочий номер телефону, можливо, завтра, щоб узгодити деталі того, яким чином, яким способом ви зможете отримати, відібрати свій приз, чи це переслати, чи, можливо, тут десь хтось є, тобто узгодити всі деталі. Щиро вас вітаю! Хай Господь десь надихає до нового творення, до нових творінь. Хай Господь десь всіх наших переможців, всіх учасників нашого конкурсу благословить, огортає.